Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Сили оборони здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів. Безготівкова оплата в громадському транспорті. Чи принесли користь такі нововведення? Тактична медицина, поводження зі зброєю, керування безпілотниками та ще багато інших занять. На Буковині на базі ГУР Міністерства оборони провели вишкіл для молоді. Минула ніч була вибуховою для декількох регіонів Росії, адже сили оборони здійснили наймасовіший, за даними Генштабу, удар по військових об'єктах окупантів. За інформацією Генштабу Зе Ес У, внаслідок спільної спецоперації Ес Бе У та Сил оборони було уражено Алексінський хімічний комбінат, склади боєприпасів, ФАБ, КАБ, крилатих ракет на аеродромі Енгельс, Саратовський нафтопереробний завод та Брянський хімічний завод. Цілеспрямована та систематична робота з ураження об'єктів, які забезпечують боєприпасами та іншим окупаційну армію, триватиме до повного припинення збройної агресії Ер Еф проти України, зазначили у Генеральному штабі Зе Ес У. Зірка «Тіней забутих предків» втрапила у скандал. Українська акторка Лариса Кадочникова, найбільш відома за роль Марічки у фільмі «Тіні забутих предків», відмовилася говорити на публіці українською мовою, через що була розкритикована в мережі. А своє рішення вона пояснила тим, що нібито в її житті і без того достатньо української.
Днями зірка виступила на церемонії нагородження лауреатів премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова у будинку кіно. Коли вона підійшла до мікрофона, то одразу розпочала свою промову російською. На прохання журналіста Руслана Кошовенка говорити українською знаменитість відмовилася.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка.
А?
Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуєте? Вот. Будьте ласка, уважайте меня. Я много сделала для Украины.
Присутні на премії підтримали акторку гучними оплесками та вигуками «Браво!». Щоправда, реакція мережі була протилежною. Зокрема, письменниця Лариса Ніцой, яка і поширила у своєму Фейсбук виступ кінозірки, розкритикувала її за використання російської в публічному просторі.
Хочеться запитати в цієї лауреатки багатьох премій Лариси Кадочникової, для якої країни вона зробила достатньо? Для Москви? Тягнучи все життя в Україну руський мір, популяризуючи його язик, за яким прийшли танки, виконуючи ролі в кіно московською, виступаючи всюди публічно московською, спілкуючись з усіма московською, випершись на сцену вручати премію московською і лише подекуди послуговується українською, де не можна обійти закон, у виставах. Кінематографісти в залі будинку кіно на її демарш проти української мови вигукнули «Браво!» і зааплодували, підтримуючи московську позицію.
Свої думки з цього приводу наші глядачі можуть залишити під відповідним дописом у всіх соцмережах C чотири.
Щодня втрачаємо найкращих. Сьогодні на Буковині попрощалися одразу з трьома військовими, які загинули за Україну. В останній шлях провели лейтенанта Павла Унгуряна в Комарівцях. Сержантові Володимиру Юську останню шану віддали у селі Анадоли. Солдатові Сергію Унгуряну в селі Оселівка. Вічна пам'ять, слава та честь героям. Ще одна трагедія сталася у Чернівецькій області. В аварії загинула тридцятидев'ятирічна жінка з Припруття, яка раптово вибігла на дорогу. Попередньо правоохоронці з'ясували, що збив її на легковику шістдесятитрирічний житель села Зелений Гай. Пішохідка отримала численні травми та померла на місці Д Т П. Тіло загиблої поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Слідчі поліції внесли відомості про аварію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Прозорість, чіткий облік, покращення інфраструктури, а ще сучасний та зручний сервіс для пасажирів. Такі переваги Чернівецька міська рада озвучувала, коли презентувала програму впровадження безготівкової оплати у комунальному транспорті міста. Процес розпочали понад три з половиною роки тому. За цей час повністю відмовитися від готівки вдалося лише у комунальному транспорті. Чи принесли нововведення користь бюджету та яка ситуація з валідаторами у приватних маршрутках, розкажемо далі.
Транспортну реформу у комунальному транспорті Чернівців активно почали впроваджувати восени дві тисячі двадцять другого року. Спочатку тривав перехідний період, і чернівчани мали змогу розрахуватися як карткою, так і готівкою. Тролейбуси повністю перейшли на електронний облік оплати за проїзд першого червня двадцять третього, а на автобусних маршрутах Ч Т У впровадження завершили у серпні того ж року.
Сьогодні безготівковий проїзд сьогоднішнього дня. Безготівковий, тільки по картках.
Нет, они не берут. Только через карточку. Карточку достань.
До нових способів оплати за проїзд чернівчани звикали поступово. Нині зробити це мають можливість у різні способи – завалідувати банківську або транспортну картку, сплатити проїзд через додатки Приват двадцять чотири чи EasyPay. Для учнів, студентів та пільгових категорій передбачені спеціальні проїзні документи.
Найскладніше нам було працювати з категорією людей, які мають пільги. Так, це пенсіонери за віком, це інші пільгові категорії громадян, тому що це виготовлення персоніфікованих карт, це окремий облік, це дуже серйозна відповідальність. Звичайно, що це лякало десь на перших етапах, тому що і піддавалося якійсь критиці. І тут слід розуміти, що ми систему відпрацьовували з нуля.
Так, і звичайно, що були якісь технічні моменти, адже ми бачимо, до прикладу, збої в банківській системі.
В транспорті й досі виникають перебої. Містяни можуть не одразу отримати сповіщення про оплату від банку. Втім, проблемні ситуації виникають все рідше.
У нас, до речі, дуже серйозно знизився відсоток притягнутих до адміністративної відповідальності в транспорті комунальному міста. Про що це говорить? Це говорить, що люди вже навчилися, люди дисциплінувалися, люди розуміють. І крім того, у нас дуже гарні жителі міста, вони вважають і знають, тому що ми з ними спілкуємося, і вони готові сплачувати за проїзд, бо вони розуміють, що сьогодні вони сплачують, але вони бачать новий тролейбус на зупинці, вони бачать нові автобуси, вони бачать, як розвивається підприємство. Тобто до цього часу це все йшло як в бездонну прірву, а розвитку ніхто не бачив.
Реформа ще триває. На черзі приватні перевізники.
У зв'язку з зміною оператора ми трохи зупинили цей процес, він зупинився, але зараз ми вже два перевізника у нас працюють з валідаторами, і вже на слідуючій неділі будуть слідуючі перевізники встановлюватися, підключатися. Тому ми маємо намір завершити максимально, але йде мова про е, всі маршрути, які обслуговують приватні перевізники. Йде мова про те, що як мінімум один валідатор буде встановлений в одному транспортному засобі.
Впровадження автоматизованої системи оплати обійшлося міському бюджету орієнтовно у вісімнадцять мільйонів гривень. У міській раді кажуть, це вже окупилось.
Якщо говорити там, до прикладу, в абсолютних цифрах, досить цікаво, то в дві тисячі дев'ятнадцятому році при тарифі три гривні ми відшкодовували підприємству за пільговика порядка п'ятдесяти дев'яти — п'ятдесяти семи мільйонів гривень в рік. На сьогодні при тарифі дванадцять гривень двадцять п'ять копійок ми відшкодовуємо порядка шістдесяти мільйонів. Саме підприємство перетворилося з глибоко радянського, радянської форми управління, перетворюється в сучасне, ефективне бізнес-підприємство.
Впровадження автоматизованої оплати за проїзд дозволило підприємству не лише мати чіткий облік пасажирів, а й відмовитися від фінансової підтримки з міського бюджету.
Тобто, якщо до цього часу ми з бюджету дотували підприємство на зарплату, на електроенергію, на запчастини, то на сьогодні ці кошти заробляє підприємство саме. Ну, ми спостерігаємо, як працює Львів, до прикладу, зараз як працює там Луцьк, до прикладу, той же самий Тернопіль, Івано-Франківськ. Ми це все моніторимо, ми Намагаємося переймати десь досвід. У нас ми знаємо, що десь наш досвід переймають. Зокрема, ми бачили приклади того, що наші якісь позиції перейняв Київпастранс.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Тактична медицина, поводження зі зброєю, керування безпілотниками та ще багато інших занять. На базі спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони «Артан» п'ять днів тривав вишкіл патріотичної молоді. У заході взяли участь представники із різних регіонів України. Побувала там і наша знімальна група. Тож детальніше далі у сюжеті.
Присіли на коліна. Зброю під руку. Виставили ліву руку долонею вперед. Ліва нога півколом за спину. І лягаємо.
Учасники «Звитяги шість крапка нуль. Шлях поколінь» тренуються і вдень, і вночі. Тут теорію поєднали із практикою. На тренувальній базі боєць з позивним «Ліс» вчить тактики поводження зі зброєю.
Вчимо, як правильно утримувати зброю, як правильно дихати при пострілі, як правильно прицілюватись і як правильно е, проводити спуск.
Позивні мають не лише інструктори, а й учасники вишколу. Студентка коледжу із Чернігівщини Дейзі розповіла, що на таких навчаннях не вперше.
Пальчиком помниш, як ми працюємо? Ми не кидаємо палець з гачка. Указівний пальчик на гачок. Витискаєш його до кінця і далі після пострілу не кидаєш його, а відпускаєш до щелчка. Давай, Дезі, в тебе все вийде. Попала. Кинула пальчик.
Важко дається, тому що е, саме глобус, якого ми стріляли, він легенький і дуже тебе так відкидує. Тому це єдине, що дуже важко. А так нормально. Я вважаю, що в наш час такий важкий, ми потрібні е, нашій країні, ми потрібні знати, що робити, як діяти в разі якоїсь небезпечної ситуації. Ну, якось поїздила і так подумати, я ніким себе не бачу, окрім військової.
На сусідній локації дітей вчать керувати дронами, а неподалік рукопашний бій та стрільба зі снайперки. Школяр із позивним «Друг Кеп» на вишколі втретє. Тут для себе зрозумів, що хоче в майбутньому стати військовим.
Ну, в такий час, в час війни це дуже потрібно, навіть та сама медицина. Ну, багато прильотів буває. Ну, і, і кожен повинен, ну, вміти надавати базову медичну допомогу.
На цій локації дітей навчають тактичній медицині – зупиняти кровотечу, працювати з турнікетом, допомагати при пораненнях і непрохідності дихальних шляхів, дотримуючись чітких алгоритмів.
Те, що сьогодні відбувалося, це була вже показовий сценарій, симуляції. Діти не знали, які поранення будуть, вони взагалі не очікували, вони навіть не знали, скільки буде у них поранених. Попередньо вони були загримовані. І вони вже працювали так, як працюють військовослужбовці. На їхній вік вони вміють більше і знають більше, ніж доросле населення. І в разі критичної ситуації, якщо ворог поцілить цивільне населення, ці діти здатні врятувати життя.
Емоції дуже зашкалюючі. Получили тут е, знання, які е, можуть дуже знадобитися якраз в найближчі часи в боротьбі з нашим ворогом. Все, що я хотів побачити, я тут побачив.
На вишколі з тактичної медицини та військових навичок зібралося сімдесят учасників віком від тринадцяти до двадцяти років. Бажаючих було більше, проте провели відбір, адже усіх взяти не могли. Це вже шостий вишкіл і вперше на Буковині.
Зразу було всім, особливо навіть новеньким дітям, було дуже важко. А зараз вони в такому захваті, чим вже до закінчення. Ну, це дійсно трошки важко фізично і вони не висипаються, але для них це вау. Це щось нове, тому що такої насиченої програми немає поки що ніде. Ми дітей навчаємо тому, що ми використовуємо в головному управлінні розвідки під час дійсно бойових.
Планують в майбутньому проводити вишкіл і для старшого покоління. Для молоді ж такі заходи допомагають зміцнити фізичну підготовку, опанувати нові навички та розвинути почуття відповідальності перед своєю країною. Євген Пасилюк, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.